Для мене це як медитація. Тобто, коли навколо кипить вода, з'являється враження, що ти ніби летиш. В тебе є тільки твоє весло, в тебе є твій напарник і голова дракона, що попереду.
Симбіоз байдарки з каное та китайської естетики з міфологією. Це про веслування на човнах «Дракон». Цей вид спорту, за словами Ольги Бураго, зараз розвивається в Україні шаленими темпами.
В човнах можуть сидіти як чоловіки окремо, окремо жінки, а також можуть робити міксові екіпажі, тобто 5 чоловіків, 5 жінок. 50% – це досвідчені веслувальники, які прийшли з веслування на байдарках та каное в дракон, а також 50% просто людей, які закохались в цей вид спорту, споглядаючи на нього з річки, з пляжів і просто коли вони відпочивали.
Сама Ольга пересіла на дракон з байдарки. Далі ж ці заняття переросли в дещо більше, ніж просто спорт. У сімейну справу. В драконі з Ольгою веслує і її сестра.
Я була її першим учнем, тому я як сестра, на мені можна навчитись більше, ніж на чужих дітях. Ну, мені до вподоби те, чим вона займається, і те, чим я займаюся. Тобто ми обидві зробили цей вибір.
Дівчата родом з Херсонщини. На момент російського повномасштабного вторгнення Ольга за збігом обставин була в Одесі. Євгенії довелось тікати від російської окупації вже під ворожими обстрілами.
Ми намагаємось вирішити якось питання того, щоб я поїхала також в Одесу, але в цей момент починає пропадати зв'язок одразу ж. Вибухи за вікном. Страшно, реально було страшно в моменті. І я досі пам'ятаю цей момент, коли я виходжу, і перше, що було, це повністю пусті вулиці, запах гарі, наче, тільки поприлітало, і цей запах окутав повністю все місто.
Коли дівчата виїхали у більш безпечне місце, продовжили тренування. Майже рік займалися без перерви. Взимку в залі, а як тільки сходила з річок крига, виходили на воду. Ольга у складі української команди на Філіппінах виборола ліцензію на Всесвітні ігри.
Дуже важкі були змагання, було дуже багато команд, багато азіатів. Азіати дуже сильні в цьому виду спорту, тому що це їх основний вид спорту, він пішов з Азії. І ми виступали в десятці мікс.
Ольга пригадує, протистояти азіатським спортсменам було складно фізично, але пливти поряд із росіянами майже неможливо морально.
Ну, дуже важко про це говорити. Я взагалі важко все це переношу, тому що в мене був батько поранений в цій війні, багато родичів загинуло, багато друзів загинуло. І виступати з цими нейтральними атлетами немає ніякого бажання та навіть ніякої честі. Вони максимально зухвалі і не мають ніякої поваги до інших спортсменів.
Веслувати на човні «Дракон» на всесвітніх іграх у Китаї росіяни не будуть, навіть під нейтральним прапором. Тож наша збірна зможе спокійно показати всі свої вміння. Розпочнуться змагання вже наступного тижня і триватимуть 10 днів до 17 серпня.